Хочу вас запитати, ви коли останній раз слухали повідомлення, або, може, чули про те, що залучені колишні прем'єр-міністри України, колишні міністри іноземних справ, колишні голови а, депутатських груп, колишні голови комітетів, колишні члени Парламентської асамблеї Ради Європи, члени ПАРЄ, члени Міжпарламентської асамблеї. Коли ви останній раз чули, що це вони всі залучені? Я, наприклад, цього не чув ніколи. Може, ви чули, може, мені просто там знову, як та смс-ка, до мене не дійшло, але мені здається, це дуже показово. Ізраїль, який має надпотужне єврейське лобі в Сполучених Штатах, підключає всередині країни і на зовнішні всіх, неважливо, як вони ставлялись до прем'єр-міністра. Вони пропонують об'єднати зусилля, і це працює. У нас ми бачимо, як і раніше, генеральна лінія партії, найвідоміший е- світовий лідер всіх часів і народів, ну, інколи з'являється ще Єрмак, а коли там обидва зайняті, тоді ще пес Патрон. Е, і взагалі ніхто не запрошує. Да й про уряд національної єдності я навіть не, не пригадую, який в Ізраїлі був. До речі, який був і під час Другої світової війни в Великій Британії теж. Так от, в мене єдине запитання, чи розуміють на Банковій, ну справді, що зараз час не просто проти нас грає, а це може бути велика проблема вже за три-чотири місяці. І ще одне малесеньке але. Я сьогодні був на круглому столі черговому, це цей тиждень дуже потужний, і там одна, одна, з, одна з людей, докладачка, вона дуже цікаві дані надавала, і в тому числі і по Росії. А машинобудівництво в Росії за рік виросло на двадцять три відсотки. Коли ми кажемо машинобудівництво, це не «Жигулі», ні. Це навіть не КАМАЗи, ні. Це станки, виробничі машини, це потужності, це конвейери. От про які потужності ми кажемо. І це велика проблема, тому що це показує, що вони дійсно будують конвейерні лінії для виробництва зброї. І це не тільки дрони, це все.
Да.
Так от, як ми будемо відповідати? Хоча сьогодні Камишин заявив, що в нас до кінця року ми будемо випускати там по декілька десятків тисяч дронів, еф пе ве, я так розумію, еф пі ві дронів на місяць. Ну, у нас зараз використовується десь двадцять тисяч дронів. Цікаво, скільки там буде, але Росія використовує значно більше. Так от, що скажете на все це?
Я скажу, що, дивіться, це те, про що я казав, про війну на виснаження. Розумієте, Росію не треба недооцінювати. Я вже теж кажу, що мене починає тіпати від чергових жартиків на тему рашистів. Дивіться, над чим ви смієтесь? Ви смієтесь над гарматами сорокових років? Так мені вам розказати, скільки у нас гармат сорокових років в бригадах воює? Я це особисто знаю. Знаю людей, знаю бригади, можу вам конкретно назвати. Ну, я не буду це в прямому ефірі робити, але повірте, я відповідаю за свої слова. Нам смішно від того, що там ще якийсь танк Т шість, там п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят чотири, ну але цей танк є. Ха-ха-ха, русские не катають стволи. А зачем їм катати стволи, коли у них десять тисяч лежить ще за полярним кругом, чи де у них там воно лежить? На Уралі там, та похер де, не суть важливо де. Розумієте, в чому питання? Як би так пояснити? От це проблема нинішньої влади в тому, що вона абсолютно не, не мислить як стратег, як державні стратегії. Вони сподівалися на хайпіки бистро побідіть, там хоп-хоп-хоп, що-то порішать, а так не вийшло. Не вийшло. Відповідно, десь вони не захотіли поступатися, десь там ще щось, ну от так от як є. А, а працювати вони не вміють, вони не вміють реально, тобто, розумієте, навіть найсмішніше, подивіться на їх так звану команду. У них була єдина людина в команді з близького кола Зеленського, яка більш-менш вміла в виробництво, в якісь там, не знаю, побудову якихось реальних систем, це Кубраков. Так він уже не в фаворі, подивіться, його вже відставили, тому що він там, не знаю, чи почав свою гру, чи просто Зеленський опять переревнував, ай-яй-яй. І все. От люди, які його оточують, вони просто катастрофічно не здатні до будь-якого створення. Єдиний варіант при такому розкладі, коли Росія почала реально розчехляти всю свою оборонку, яка в неї від Радянського Союзу, дай Бог, все одно залишилася, це розчехлять свою оборонку нам, там, де це можливо. А де неможливо, будувати наново. Нам треба, я от ще раз кажу, коли я кажу про Міністерство оборони і промисловості і так далі, нам треба переводити країну на військові рейки. Ми маємо зрозуміти, що поступово ми маємо всі ті там будь-які гроші і так далі. Ми маємо у Заходу просити те, що ми самі зараз ну, не здатні виробляти протягом там найближчих десяти-п'ятнадцяти років. Наприклад, літаки. Ну, не зможемо ми будувати літаки. Скоріше за все, не зможемо ми будувати балістичні ракети якісь. Не зможемо. Не зможемо ми будувати якісь там супервисокотехнологічне виробництво. Але, вибачте, всі вільні кошти в країні мають кинути бути на виробництво розходників е, на війні. Ми маємо виробляти снаряди до радянської артилерії, ми маємо виробляти міномети і міни, ми маємо нарешті будувати свій пороховий завод. Ми маємо... Вибачте, будь ласка, у нас є гори. Я не розумію, чому у нас на зворотніх скатах гір в бік, наприклад, умовної Угорщини там, чи Словаччини, досі не виросли за ці двадцять один місяць підземні містечка, де мають бути вже свої виробництва, де ми маємо, вибачте, залучати людей навіть на примусовій основі. Не хочеш служити в армію, йди працюй за станок, вперед.
Окей, боїшся, не хочеш воювати, іди працюй. Вперед. Або поставити хороші і так далі. Я до чого веду? Е, закінчився час хайпа. Закінчився час ой, звіздіжа і сподівання на те, що Захід нам все дасть, а русські іспугаються і убігуть. Ні, цього не буде. Росіяни випускають далеко не найкращу зброю в світі, але вона є, і її багато, і стає все більше. Ні, вони не можуть зараз забезпечити е, навіть відновлення всієї техніки і того всього, що у них було. Нічого страшного, але вони просто її виробляють або відновлюють радянське. Ми на це чим відповідаємо? Розмовами про двадцять тисяч там чи двісті тисяч дронів, ну окей, це чудово, там є величезна кількість питань до номенклатури дронів, до того, як це все питання управляється, до державних гарантій і так далі. Ну я зараз не буду в подробиці лізти. Я просто хочу сказати, знову ж таки, я чесно, я, я впевнений, що це відео, понятно, ніякий Зеленський, ніхто там не, не буде на це дивитися, таке, але ці люди мають зрозуміти. А, є речі, які регулюються трошки іншими законами, ніж закони шоу-бізнесу. І чисто на популізмі, чисто на хайпіки і на харізмочки війни, війни не виграються такі. Все. Ми вже влізли в війну на виснаження. Це найгірший сценарій, але він є. І іншого не буде. І, відповідно, нам прийдеться перелаштовувати свою країну. Нам прийдеться оцим е, відсоткам людей, які досі вірять в якісь там рожеві поні і так далі, пояснити, що не буде швидкої перемоги. І перемоги просто так теж не буде. Прийдеться дуже сильно попрацювати, причому всім. Вибачте, і мобілізація буде стосуватися всіх, а не так, що села повигрібали на п'ятдесят-шістдесят відсотків, зате у нас в великих містах все прям чудово, все нормально, народ гудить, все прекрасно, ніяких проблем. Ходять одні інваліди і, і духа, напевно, і ніхто в армію служити не може піти. Вибачте, будь ласка, так не буде. Або ми просто програємо. І якщо хтось думає, що програємо, це означає, ну там, ладно, хер з тим Мелітополем, пофіг, нічого, у нас землі много. <laughs> Ні, друзі, так не буде. Росія не зупиниться. Вона може зупинитися на кілька років, потім вона піде далі. Потім вони знову почнуть фінансувати там партії і так далі, тому подібне. Повірте, вони не зупиняться. Це упир, який здихає, Російська імперія розвалюється, але вони зроблять все від себе можливе і залежне, щоб утягти нас за собою в могилу. І ця могила, коли ще буде, ще досі дуже, дуже сильно невідомо. От це просто треба дуже чітко зрозуміти. Тому я ще раз кажу, а, я не знаю вже, якими словами до цих ідіотів звертатися. Ну, от те, що ви сказали про Ізраїль і так далі. Ну, ви самі це не витягнете. У вас нема вже навіть фізично людей. Їх просто не існує уже.
Вам прийдеться мати справу з усіма. І якщо людина критикує Зеленського, це не означає, що вона не патріот і що вона не може бути ефективною. Твою мать! Поки ви цього не зрозумієте, ми будемо програвати війну. От я просто хочу це дуже чітко сказати. Програвати війну. Ви так любите на Ізраїль дивитися? Ну так подивіться на Ізраїль. Нетаньяху багато в чому довів країну до ситуації, ті, в якій вона зараз опинилася. Повірте мені, не тільки в плані нападу Хамасу, в дуже багатьох і інших ситуаціях. Але ну хоч в цьому вистачило розуму.
Саме при ньому розколовся, вибачте, саме при ньому відбувся розкіл суспільства, такий, якого не було з Другої світової війни.
Власне. От, власне. І навіть Нетаньяху зрозумів, що, ну, ділу время, а потехе час, вибачте, будь ласка. Ну, треба тоді, ну, от я просто не можу зрозуміти, невже Зеленський, от коли він продовжує кожен день брехати, що все прекрасно, все чудесно, ну він сам то хоч розуміє це, чи, ну він же не дебіл, він же вроді не Путін там, типа, да, він же там, йому не просто бумажечку кожен день приносять на стіл, він же ж там, типа, вроді як смартфон, напевно, має, може зайти, подивитись новини, почитати. Вони що, реально не розуміють цього? Вони не бачать цього. Вони не бачать, як до нього стали по-іншому ставитись, коли його взяли і от публічно не запросили в Ізраїль. Чому так відбулося? Тому що всі йому показали: хвати, мальчик, чого ти піариш? Ти, ти иди, ты собой займись. Чого ти сюди їдеш? Хто ти такой вообще? Иди нахер отсюда. Я не знаю, можна скільки завгодно розказувати, що це не так. Ну це так. Ну це так. Подобається це чи не подобається. Ну щодо наших людей, ну, чесно, я не кажу, що у нас якісь дурні люди, бо, вибачте, а що, ті, хто голосує за трампістів, вони розумніші, а ті, хто голосує за альтернативу для Німеччини, вони розумніші, а ті, хто голосує за Ле Пен, вони розумніші і так далі. Питання не в цьому. Ну, я просто не знаю, е, ну, відкрийте ж ви очі, ну, мать вашу заново. Ну, я не знаю, я от, чесне слово, я вважаю, що нам пора вже почати кожен день повідомляти кількість загиблих на фронті. Може, тоді люди боятись знову почнуть. Бо мені здається, найбільший злочин, який зробив Зеленський і його комунікаційники, це те, що вони вбили в людях страх. Люди чомусь вирішили, що десь когось щось не стосується. Ну, згадайте ви березень двадцять другого року, нічого не змінилося, ребята. Нічого не змінилося. Абсолютно. А чомусь у нас купа людей живе ніби вже в село, будує якесь там цивільне життя, все в порядку. Звідки це? Ну, тобто, звідки понятно? Ну, чому ви так вирішили?
Ну, я,
Попустіться, йо-моє. Ви...
а я поясню, чому так відбувається.
Все, вибач.
Тому що люди дивляться на владу, бачать, що робить влада, і вважають, що якщо влада так розслабилась і так себе веде, то Україні вже нічого не загрожує. Все гаразд, вже всі питання вирішили. Тоді, якщо хтось схему прокручує, тоді і нам можна. Ну, якщо хтось взяв і майно, активи, яке належало Медведчуку, перереєстрував на інші компанії, не держава арештувала, а взявши тайм-аут, взяв паузу і не надавши ці документи держреєстратору, Змогли перереєструвати на себе, і з'ясувалося, журналісти Бігус.Інфо пишуть, що це компанії, які близькі до оточення Татарова. І люди дивляться, тю, якщо Татарову можна, що нам не можна? Це ж воно лежить на поверхні. Але я хочу, щоб всі люди все ж таки розуміли. А я хочу повторити слова, які сказав колись Ігор Валерійович Коломойський. Життя – це супермаркет, але завжди в кінці каса. Там прийдеться сплатити за все. Так от, так само і тут. Але я хочу попросити про інше. Хочу зараз попросити всіх не забути підписатися на цей канал. Ви дивитесь це відео, воно вам подобається. Я бачу, що кількість глядачів зростає. Але я хочу попросити не забути підписатися саме зараз. Натисніть підписка, вподобайка, коментар, поширення. Ви нам дуже допоможете, тому що це дійсно допомагає в просуванні відео і допомагає в, в інформуванні суспільства. Дякую, що ви це зробили. А скажи мені, будь ласка, Богдане, а от е, ти чуєш, ну, знаєш взагалі, що відбувається зараз в Мінобороні? Розповісти чи як? От? Тому що я сьогодні спілкувався із Даною Яровою, і з іншими, і там, скажу, м'яко кажучи, трохи всі, пам'ятаєш е, одного військового прокурора Матіоса, який Калнишу казав: «Валера! І тут я офігел, Валера!»
Я офігів.
Так от зараз там не те, що офігелі, вони в шоці. Вони кажуть, по-перше, ще раніше треба було проводити тендери на виробництво літньої форми. Її не замовили. Навіть не провели тендер. Що, тобто, а час потрібен для виробництва, для купівлі тканини, для всього. Нема цього часу. Ніхто не замовляє. Перше. Друге. А, топливо-мастильні матеріали. На жовтень ще є, а от на листопад не закуповуються. Їжа не закуповується. Я говорю, Дана, ну як їжа може не закуповувати? Говорить, Слава, всі хочуть працювати вже через агентство, але нема документів, щоб агентство легалізовано, воно повинно бути все проведено, всі підзаконні акти через міністерство, це ніхто не робить, цим не займається. Це проблема, Кабмін ігнорує цю проблему. І нам не дозволяють нічого закупати, і зараз ми все це бачимо, і тут всі волають. Дійсно, волають багато хто і вказують на цю проблему. Але я впевнений, що міністр оборони пан Умєров про це знає. Тоді чому він не підіймає це питання на Кабміні, не грюкає кулаком і не каже, негайно виправте цю ситуацію? Ну, так може бути тільки в одному випадку, коли форму не замовляють, коли їжу, що воювати не планують чи що? Ну, я ж не впевнений, я впевнений, що навпаки, там така кількість людей, їм все це потрібно. Тоді що відбувається? В байдужість я теж не вірю. І навіть в дурість не повірю. Тому що там люди працюють, які розуміють, що без всього цього армія не може бути не тільки ефективною, а взагалі існувати.
У мене, розумієте, відповіді немає, окрім того, що просто, ну, я ж кажу, ці люди, я маю на увазі влада, мислять відкатами. Тобто вони хочуть з усього мати свій чинш, свій відсоточок, е, і вони відмовляються працювати для країни є в принципі. Е, я прекрасно розумію, чому там могла бути дуже багато всяких тупо просто технічних заминок операційних, тому що після того, як був звільнений Резніков, е, і не був призначений Умєров, а до того не були призначені його заступники, ніхто нічого ніхто не хотів підписувати, всі боялися. Ну от вам, будь ласка, півтора-два місяці вилітають. Ем, це стандартна українська історія, коли поки нема шефа і заступників, ніхто, ніхто, ніхто не хоче брати на себе ніякої відповідальності, щоб потім отримати одразу кримінальну справу на себе. Тобто це нічого дивного я в цьому не бачу. Що стосується всієї ситуації, я ж кажу, у мене, ну, тобто ви згадайте історію з е, оцею от Басалаєвою і аудиторською службою, яка просто конкретно атакує ка бе «Луч» і інші е, оборонні підприємства. Все чому? Тому що вони належать не людям, близьким до Єрмака. А вони зараз намагаються купу всіх, тобто все, що де і хоч трошечки генерує кеш, вони намагаються поставити під свій контроль. Е, ну, а оборонка зараз генерує кеш найбільше. От і все. Е, тому тут таке, як завжди, поєднання гримучої некомпетентності, е, відповідних кадрів, відповідної системи, відповідних прийняття рішень. Е, я щиро, ще раз скажу, я дійсно бажаю пану Умєрову удачі, е, тому що, від, знаєте, справа не в ньому і в його політичній кар'єрі, а в тому, що від цього залежить наша армія. Е, і ми входимо в зиму, взагалі-то, я нагадаю, і це завжди величезна проблема. От, і повірте, Росія до цієї зими готова краще, ніж ми вже. Я нагадаю, що за оцінками, знову ж таки, вже не нашими, а офіційно державними, та ж Південна, Північна Корея, пробачте, надала Росії триста п'ятдесят тисяч снарядів, на секундочку. От. Понятно, що вони не одномоментно будуть надходити на фронт, але вони будуть туди надходити. Да, якість у них, кажуть, не дуже хороша, яка різниця? Вони ж є, і вони будуть падати нам на голову і нашим бійцям. От. Тому я скажу тільки одне. Це все, розумієте, це все та ж сама історія про гримучу некомпетентність людей, які оточують Зеленського. Я ж кажу, хер би собі з вами, якби ви будували авторитаризм, але ефективно воювали. Ну окей, це було би погано, але ну хоч ну, виправдано якось, розумієте? Я не проти централізації влади під час війни навіть, окей, чорт з вами, але ж будьте ви ефективними, робіть щось. Ну робіть же ви щось. Но все, що відбувається, у нас таке враження, що, знаєте, відбувається не завдяки, а всупереч цим людям. Тобто десь іноді якийсь здоровий глузд пробивається, якісь люди докричаться, хтось зробить правильне рішення і щось відбудеться. Но я жодного разу, вибачте, не бачив конкретних цільових кроків, які би йшли прямо від Верховного Головнокомандувача і так далі, і тому подібне. Причому саме в тих сферах, де це прямо залежить від просто його одного рішення і одного підпису. Оце найгірше.
Просто ця людина, я повторюся, він абсолютно патологічно не розуміє, як працює держава. Не розуміє. Він не стратегічно мислить. Я не знаю, чесно, я, я просто відмовляюсь розуміти. Ну, маючи вже чотири роки у владі, маючи вже скоро два роки війни великої, ну невже ти нічому не навчився? Ну невже ти не розумієш, що для того, щоб тобі хлопали, треба щось зробити? Ну чесно, ну, це якісь такі ніби два плюс два. Які тобі гроші зараз потрібні, йо-майо, ну, який кеш? Ти ж навіть депутатам своїм уже не платиш. На що тобі треба бабки, чувак, come on? Ти, ну, де їх, я ще раз запитаю, де ти їх витрачати збираєшся? Де? Тобі ж не дадуть їх витратити. Нахрена ти е, скірдуєш бабло? Щоб що? От я просте питання. Ладно, Єрмак, це ларьочник, у нього інстинкт такий, де і все одно він краде, і не тільки для себе. Не краде, а то зараз подадуть в суд. Ми не довели, що він краде. Ну, подейкують, що він краде. <laughs> Менше з тим. А, а він, я не можу зрозуміти. Ну, чесно, я, от я на це дивлюся, чесно, я просто, я, я от, знаєте, от, як то кажуть, серцем не можу зрозуміти, що ця людина робить, от що він робить, на що він розраховує. Чесно, я, я просто відмовляюсь розуміти. Ну, просто, я не знаю, ну, вже, я не знаю, ненавидиш ти всіх порохоскотов, ну, не знаю, Горбуліна поклич. Це всі президенти роблять, коли вже нема що робити, ви, ви маєте того нещасного Горбуліна, і він іде їм розказує, що робить. Горбулін, кстати, нещодавно величезну статтю написав.
Пане Богдане,
Ну, я не знаю, ну покличте хоч когось розумного, ладно, не проклятий порохоскот, ну я не знаю, американців покличте, кого завгодно. Ніхто вам може просто прописати стратегію на три кроки вперед, хоча б на три. Ладно, крадіть, але хоч щось зробіть. Ну, вибачте, я, я постійно на емоції збиваюсь, бо просто, ну, а що тут можна аналізувати?
на жаль, на жаль.
Ну, от, от як це може бути? Ми продовжимо говорити, блін, про форму. Де яка в сраку форма, коли ми маємо зараз переходити до крупносерійного виробництва вже якоїсь бронетехніки з німцями чи ще чогось? А ми продовжуємо, блін, про форму говорити.